Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як можна розв'язувати вправу подібно до сто тридцять шість із підручника курсу п'ятого класу Ніни Тарасенкової. Я зберегла цю задачу у Geogebra для того, щоб її добре бачити. Тому зараз ми побудуємо промінь О Х. Вибираю інструмент промінь і будуємо промінь. Вибираємо початкову точку і ще одну точку. Промінь має початок і не має кінця. Вибираємо інструмент переміщення і перейменовуємо точку А на точку англійську О, показати позначення. Точку беремо знизу, а ось тут нехай буде точка Х. Точку Х можна рухати, як нам потрібно буде. Тепер ми повинні відкласти одиничний відрізок, і я візьму, щоб це була нерухома точка, візьму відрізок заданої довжини. Тому поставлю один. Окей, бачимо, що це буде один, а, одна клітиночка, і це буде один. Для того, щоб перемістити точку А, вибрала інструмент переміщення. Виберу точку де завгодно і позначу її координату точкою А маленьке. Ось, і А поставимо ось тут. Підписати координату одиничку ми можемо не А, а також взяти один, і щоб відображався в нас одиничний відрізок. Ось так ми відтворили малюнок із підручника. Тепер, що потрібно зробити в цій задачі? На координатному промені позначено числа один та А. Перемалюйте малюнок у зошит і за допомогою циркуля позначте на цьому промені точки, які відповідають числам А плюс один. Щоб побудувати точку з координатою А плюс один, дуже просто. Беремо відрізок заданої величини і до А додаємо один. Відрізок заданої довжини. І можемо підписати переміщення, підписати його А плюс один. А додати один.
Зручним є те, що коли рухаємо точку А, А плюс один є зафіксована довжина, і вона також рухається разом із точкою А. Слідуючим пунктом є побудова координати А мінус один. Будую аналогічним чином відрізок заданої довжини, беру також один, ОК, появилась точка H. Я беру точку H і рухаю в протилежному напрямі. І перейменовую її на А відняти один. І переміщаю вниз. Таким самим чином, рухаючи точку А, змінюється, з ними рухаються координати А мінус один та А плюс один. Аналогічно будуємо тут координату А плюс два. Вибираємо відріз, інструмент відрізок заданої довжини, беремо два, ОК, і маємо точку, перейменовуємо її А плюс два. Ось так. Якщо потрібно нам побудувати відрізок завдовжки два А, я також хочу побудувати, щоб цей, ця координата була динамічна, тому побудую відрізок довжиною О А, подивлюсь в інструментах, є в нас відрізок з координатою О А, і візьму, в мене є переміщення, попробую, чи він в мене зафарбується, бачимо. І тепер я хочу побудувати відрізок, щоб він дорівнював, а можна від точки А відкласти, знову ж таки, відрізок заданої довжини, так, від точки А. Так, я взяла про звичайний відрізок, а мені потрібно відрізок заданої довжини. Відрізок, циркуль. Так, десь я прокручую, бо відрізок заданої довжини. Ось так, і я тут ввожу відрізок довжина точка О і маленька А.
Окей. Подивлюсь ще в алгебру. У мене цей відрізок позначений буквою К. А ну, бачимо, рухається. Все добре. Бачимо, збільшується. Все гарно збільшується. Візьму ще цей відрізок, перефарбую в синій колір. Бачимо так. І можна перевірити, чи саме О. Бачимо, що вони є однакові. Ось так гарненько. І ще переіменую його два А. Ось таким чином. Крім того, я думаю, що, можливо, можна було побудувати відрізок від точки, <clears throat> від точки О, заданої величини, від точки О. Хочу попробувати два, а візьму не два, а три помножити на О, О, А. Окей. Так. І бачимо, що о, скасувати. Так. Так. Візьму переміщення. Так. І показати значення вісімнадцять. Якщо значення відрізка ось цього, так, не ось цього, а О А відрізка, відрізок О А дорівнює, бачимо, шість. Налаштування, показати значення. Так. Це ми показали значення відрізка. Ага, ось цей відрізочок. Від А до два А. Так. Від, відрізок, відрізок ось цей, що я хочу, червоний. Візьму через налаштування, стиль, візьму жирніше. І хочу, щоб також показало його значення. шість. Ось.
Довжина червоного відрізка шість, довжина синього відрізка також шість і довжина великого відрізка, візьму його зелененьким, вісімнадцять, в три рази більше. Таким чином, я вам показала, як двома способами можна будувати координати в два і в три рази більше. На стільки-то більше чи на стільки-то менше. Модель є динамічна, можна рухати ось цю координату А, і при цьому все в нас гарненько рухається. Таким чином ми вчимо учнів не лише будувати, а й, напевно, якогось найменшого програмування і логічного мислення. А що ж буде змінюватися, коли ми змінюємо ось цю невідому А? Ця задача мене також надихнула на ще один варіант розв'язування цієї задачі. Тоже досить цікавий, який варто взяти собі до уваги. Тому натискаю більше і ще раз більше, побудую промінь. Так, автоматично назвало його А Ж, називаю його О, так як в умові задачі, та Х. Точку ставлю знизу. І для того, щоб задати оце значення А, переходжу в алгебру і в інструментах, там, де калькулятор графічний є в інструментах повзунок, а в геометрії такого повзунка я принаймні не бачу. Навіть якщо натиснути, а ось він є, так? Можна взяти повзунок, натиснути число А, вибираємо межі. У нас довжина не може бути від'ємною, тому від нуля, наприклад, до п'ятдесяти, можна до п'ятнадцяти, скільки ви забажаєте. Можна також задати колір цьому повзунку, щоб виглядав він якось цікавіше, якимось трошки темнішим.
Ось так, наприклад, так? І далі від точки О задаємо, будуємо відрізок заданої довжини від точки О, відрізок довжини ось це довжиною повзунка А. Окей. За замовчуванням А дорівнювало одиниці. Можемо змінювати повзунок, значення його, і точка А буде рухатись. Таким чином ми можемо будувати точки з координатами від точки О А мінус один, з координатою А плюс один, А два помножити на А, три помножити на А і ще що ви захочете. Таким чином, ця математична модель буде рухома. Від зміни координати А будуть змінюватися і інші точки. Можна також перейменувати, це було наше А, координата А. Ось ця координата була А мінус один. Ось ця координата А плюс один. Це у нас є два А. І ця у нас є три А. Таким, таким чином можна брати і додавати до числа наступне попереднє, збільшувати його в два рази, в три рази. Можна також і зменшувати, будувати менші, коли множимо на число менше за одиницю. Таким чином, дивлячись, які цілі ви ставите перед собою, можна вирішувати різні ситуації. Можливо, вам це знадобиться при якихось інших потребах. Я думаю, що мій урок для вас був корисним, тому ставте свої коментарі та вподобайки.